Повернися живим. Автор Венгерук Василь Миколайович, мій дідусь. Повернися живим, я благаю, адже зовсім ти ще молодий. Прилети ж бо до рідного краю, вже пройшли зимові холоди. Мама й тато на тебе чекають, і сестричка красуня твоя. Кожен день у вікно виглядають, молять Бога, коли ти в боях. Повернися живим, дуже прошу, бо коли же скінчиться війна? В житті кожний несе свою ношу, в тебе вона вже двійна. Ще на тебе чекає дружина, і у вас буде більша сім'я. Скоро родиться ваша дитина. У думках вибирай вже ім'я. Повернися живим, всі чекають. Наша гордість, герой, захисник. Янголята з небес хай злітають і тебе бережуть, рятівник. Ще чекає тебе вишиванка, на свята ти її одягав. Нездоланна і невигнанка, ти на вірність у ній присягав.